Міняємо своїх друзів, товаришів. Ви вже всі там були, так чи ні? Всі ж були. Знаєте умови несення служби. Знаєте, що в першу чергу треба дотримуватися присяги, треба дотримуватися вірності нашому народу, бути мужніми, відповідальними, але в першу чергу, що потрібно? Дбати теж за особисту безпеку, правила застосування і зброї у відповідних випадках, і проведення інших заходів, поважати громадян. В першу чергу треба не забувати, що ми, ви їдете туди охороняти спокій, громадський порядок наших українських громадян. З умовами служби ви всі ознайомлені. Я можу вам тільки побажати те, що я вам завжди говорю. Не розслаблятися з першого до останнього дня. Те, що зараз в цій зоні несення служби відносний спокій, це не означає, що треба втрачати пильність і десь розслаблятися. Не розслабляйтесь до останнього дня. Командир у вас нормальний, ви не перший день вже їздили, не перший раз їздили з цим командиром. Більше згуртовуйтесь між собою, підставляйте друг другу плече, допомагайте друг другу. Що необхідно буде з нашої сторони, ви знаєте, тільки вчора відправили теж в Вуглегорськ, верніше отримали те, що там необхідно, там, наприклад, умови набагато зараз важкіше несення служби, немає ні вікон, ні дверей. Відправили туди всі необхідні будівельні матеріали, плівку, там, болгарку, штапики, там, все, що треба, щоб побутові умови облаштувати, вплоть до того. Особисто, ще раз кажу, безпека, поводження з громадянами, дотримання законності, прися-, бути вірним присязі. Само собою, зараз погодні умови погіршуються, якщо якісь будуть проблеми з теплом, з побутовими, знову ж зв'язуємося і підкоректовуємо всі ці проблеми. Само собою, аптечка, вітаміни, протигрипозні і так далі, теж це треба передбачити.
Є.
Все, я вам бажаю, як ні пуху, ні пера, повернутися нормально, щоб ми вас урочисто зустріли, щоб все було гаразд. Вперед.
Дякую.